Доброго дня. Отже, і настав той час, що ми розпаковуємо бджоли. Бджоли виглядають дуже гарно, нарешті мають пилок, носять вже десь приблизно тиждень. Чому не знімаю, бо не маю часу, якщо чесно. Бджоли перезимували гарно, приблизно відхід 5%. Сьогодні розпаковуємо їх вже. Це вже сьомий точок вроді. Так, сьомий точок. Як казав, пропажі дуже маленькі, бджоли виглядають гарно, як бачимо на цьому точці. Отут, де немає, то пропало. Тут вроді є три на цім точку пропало. Є точки, що нічого не пропало, є точки, що і п'ять пропало. Приблизно всі виглядають одинаково. Okay, crack this box, Jose, please.
Which one?
This one.
Oh, you want me to pick up?
Up. Бачите, всі одинаково виглядають, але я всі не буду. Crack this one, but just crack a lid and tip it, don't take it up. Crack this one, just up. Between the boxes. Just go up. Yeah, up, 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 up. More, more. Бджоли вже в першому корпусі. Так що такі то справи. Дуже добре, нас зараз троє. То дуже все швидко йде, півгодини на точок. Один розвертає, один розсуває бджоли, третій накриває. І такі то справи. Що ще сказати хотів? Ну, більше немає що сказати. До побачення. Підписуємося на канал, дивимося відео. Чим більше підписок, чим більше переглядів і лайків, тим більше відео. На тому дякую, до побачення. Слава Україні!